Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж для початківців. Сьогодні ми будемо робити ось такий діловий макіяж, діловий бізнес-макіяж або натуральний макіяж, макіяж без макіяжу, можете називати як хочете, який пригодиться вам на співбесіду або якусь офіційну зустріч, або навіть на фотографію для паспорту. Тому, якщо вам цікаво це відео, продовжуйте дивитись. Діловий макіяж або макіяж офіційний, бізнес-макіяж можна використовувати на різні офіційні там якісь події, або на співбесіду, або взагалі просто на кожний день, тому що він такий достатньо натуральний. Сенс бізнес-макіяжу або ділового макіяжу в тому, щоб виглядати максимально натурально і не привертати увагу саме своїм макіяжем. Тобто, звичайно, можна використати якусь яскраву помаду, і це приверне увагу, але це буде відволікати від, власне, суті, про що ви говорите і чого ви взагалі знаходитесь на цій зустрічі. Тому по діловому етикету прийнято бути дуже в вигляді стриманим, якщо в плані макіяжу дуже натуральний. Ось. Починаємо з консилера. Якщо у вас гарний стан шкіри, то, в принципі, можна взагалі не паритись і просто де-не-де консилером замалювати якісь моменти, там підсвітити і, в принципі, навіть не наносити тональну основу. У мене зараз не дуже гарний стан шкіри, тому я буду використовувати і консилер, і тональну основу, але також намагаючись робити це максимально, максимально небагато. Щоб зробити максимально легенький такий макіяж, я візьму от Ordinary, це тональна сироватка. От, і буквально трошки її от теж нанесу. Вона така дуже текуча. Наносимо кісточкою. І так, типу наносимо, але не намагаємось от консилер не ворушити поки. Консилер трошки постоїть, він стає плотнішим. От, він краще матує. Ну і потім буде гарніше перекриття.
Так. І тепер я беру от іншою стороною, тут під очима, де у нас консилер, теж його так розтираю. І вже великою кісточкою просто зблендовую все. Єдине, що можу сказати, якщо у вас суха шкіра на даний момент взимку, можливо, кісточка й не буде гарним таким варіантом, бо все-таки вона не так, як Beauty Blender, ну, лягає. Beauty Blender, він ніби як і зволожує, і наноситься, а кісточка все-таки вона більше як так ніби розтирає. Тепер давайте вкладемо брови. Теж тут не потрібно ніяких супер вималюваних чітких брів. Якщо у вас брови дозволяють просто їх там розчесати або вкласти гелем і, в принципі, форма у вас є, то так і залишайте. У тих, у кого так не виходить, то спочатку наносимо гель, даємо йому висохнути, а потім трошки підмалюємо. І тепер зверху буду наносити саме тіні. Пам'ятаємо, що якщо тіні у вас з мікою або слюда, я не знаю, це перекладається як слюда, ну я називаю міка, то наш, і це сухий продукт, наша ціль максимально наносити так, щоб воно не розпорошувалося і ми його не вдихали. Я беру ось такий, зараз покажу. Я беру ось такий спочатку супербілий матовий, а потім зверху буду наносити отакий, як натуральний. Так. Виходимо так вище складочки, не тільки на площину самої повіки, але і виходимо вище. І тепер беру оці коричневі.
Далі беру невеличку блендуючу кісточку або будь-яку кісточку, якою можна просто зблендувати це. І отак зблендовую, витягуючи трошки от в сторону. Тобто, якщо ви бачите, що десь якийсь нерівномірний колір, можете і пальцями це робити. Взагалі не проблема. Всі ці продукти, які я використовую, будуть зазначені в описі, щоб ви знали, що вони всі є нетоксичними, я їх перевірила, і якби з ними все в порядку. Залишками ті, що залишились от на аплікаторі, можемо нанести на нижню повіку трошки, буквально трошки. От. Знаєте, чого максимально натуральний це от взагалі зачасту оцей беж. Я думаю, через те, що це створює таку типу ілюзію, коли ти загорілий, і в тебе отут теж загорілі очі. І ніби такий натуральний, але більш такий свіжий колір обличчя виходить. Ось такий олівець, це Каял, Catrice, теж новий олівчик. Я його перевіряла, можемо перевірити ще разом його. В ньому немає нічого шкідливого, тобто немає тальку, немає mica, мені здається, немає парабенів. Ми промальовуємо маленьку таку стрілочку. Буквально ми ніби як промальовуємо зону росту наших вій, просто щоб зробити більш таким виразним вигляд очей. Але це не стрілки, це не дуже яскрава штука, тобто ми буквально так заходимо на зону... Ой, о, буває. І от трошки робимо ніби як таку маленьку стрілочку. Якщо знаєте спосіб, як це робити і не кліпати, напишіть в коментарях, бо це якийсь капець.
Бажано на нижню повіку, щоб цей олівець не сильно попадав. Тобто він має бути тільки на нижній. Така обводка по слизовій і зверху, і знизу, вона не йде таким світлолицим, не знаю, а вона може йти таким брюнеткам, більш такої східної зовнішності жінкам. Якщо відчуваєте, що щось зайшли сильно, візьміть оту кісточку, якою ви блендували тіні, і зверху отак просто зблендуйте. І можете, щоб там, якщо трошки стерлося, додати трошки, додати сюди ще коричневих тіней, щоб воно якби... І все. Тобто, якщо навіть щось пішло не так, не лякайтесь. Тепер додаємо туш. Це все та ж органічна туш Cheeky від Paese чи Paese, я не знаю, як воно читається. Якщо знаєте, теж можете в коментарях написати, щоб я правильно казала. І так наносимо максимально, ну, ціль нанести в один шар буквально. Тобто, якщо у вас чорні вії, можете взагалі не наносити. Далі переходимо до бронзера. Це Huda Beauty. Я її перевіряла, теж достатньо органічно, немає тальку, нічого такого немає, можна не переживати. Я беру от кісточку, мені дуже подобається Real Technique кісточки. І отак буквально набираю потрошки. І воно таке дуже кремове. Небагато. Ми буквально додаємо просто цього кольору, який трохи в нас через тональну основу або сиворотку ми його якби вирівняли. Зараз ми ніби повертаємо назад оцей такий ефект загорілості. Цей макіяж можна використовувати, якщо вам треба ще сфоткатись на паспорт, тобто зробити фото на паспорт, теж можна спокійно його робити.
Знаєте, що в цьому році, до речі, вже відходить мода на оці дуже такі широкі брови, і приходить знову мода на тонкі брови. Тому дівчата, у яких немає багато таких пишних брів, ваш час настав. Тепер я візьму трохи ще рум'ян, це Nars. Правда в тому, що це сухий продукт, і тут є mica. І я казала, що я не хочу використовувати сухі продукти навіть з мікою, хоча вважається, деякі кажуть, що це навпаки якби норм, і це не шкідливо, і це замінник тальку. Інші говорять інше. Тому, якщо я щось використовую з сухого в складі з мікою, я хочу максимально наносити це так, щоб воно не розпорошилося, і я це не вдихала лишній раз. Тому я беру спочатку пальцем, ось так наношу. Потім можна взяти кісточку і кісточкою, якщо ви бачите, що воно не розлітається, нормально все. Я візьму NYX, от олівчик Cloud, теж органічна основа, нічого цього. У мене до цього була гігієнічна помада, можна якийсь бальзам. Отак його акуратно, ніби як розтягую, блендую на всі губи. І тут уже, дивіться, ви можете отак, якщо у вас бальзам був і він у вас залишився після цього, нічого далі не робити, як у мене. Можете зверху ще гігієнічної помади. Тобто ось такий макіяж у нас сьогодні вийшов. Цей макіяж є дуже простим, але в той час, мені здається, він є елегантним. І це дуже круто, коли, наприклад, люди будуть дивитись на вас і думати, що на вас взагалі немає цього макіяжу. Тому можна сказати, що це і діловий макіяж, і натуральний макіяж, і макіяж без макіяжу. В ньому ми використовували максимально органічні, здорові, нетоксичні продукти, косметичні бренди. Всі вони будуть вказані в описі. Надіюсь, вам це відео було корисним, вам було цікаво фарбуватись разом зі мною. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки, дзвіночки і залишати великі коментарі, тому що вони допомагають просувати відео вище в YouTube. Тому я вам ще раз дякую, бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!